53 мільйони гривень – такий нині зарплатний борг Черкасиобленерго перед міськими та районними структурами. Люди не отримували своїх кревних ще з січня. У Черкаському міському РЕМі працівники отримали останню зарплату в лютому. Та саме вони першими піднялися на страйк і викликали для звіту новопризначеного керівника. Той щодо грошей їх заспокоїв та налякав у іншому, мовляв, у головному енергетичному офісі області сидять невідомі охоронці, а печатку підприємства викрали. Відтак зарплатний страйк переріс у бунт проти невідомих. Із подробицями Ірина Малюкова.
Пані Інна переповідає, поза тим, що вона 2 місяці не отримувала своїх кревних, має тепер ще й гасити боргові відсотки.
Виживаємо, <laughs> кредит. А банки зараз проценти клацають теж. Не чекають на нашу заробітну плату. Буде таке запитання до голови правління також за ці кредити, чи можна домовитися якось на їхньому рівні, бо народ зараз увесь з кредитів.
У такій ситуації ще понад 300 її колег із Черкаського міського РЕМу та ще тисячі працівників міських та районних структур області. Страйкові настрої, кажуть, не лише в Черкасах.
Там якісь у нас були задержки, але незначні, які, а зараз взагалі. І якоїсь перспективи на даний момент ми не бачимо. Перспективи виплаті зарплати, перспективи роботи Черкасиобленерго. Бо тому що якщо взяти буквально стан даже Черкаського міського РЕМу, то я можу сказати дуже критично. Ні бензину, ні матеріалів, нічого немає.
Аби почути відповіді на всі питання, ремівці викликали на бесіду новопризначеного голову правління «Обленерго». Той на посаді майже тиждень. Звітує, уже оббив усі можливі пороги і посидів за багатьма столами перемовин. Їхня організація, мовляв, уся в боргах енергоринку та ще й азот не сплачує самому енергетичному гіганту. Цьогомісячну зарплату обіцяє спробувати віддати, а вже заборговане за можливості.
І в нас в тарифі буде відзначено, що щомісячно на заробітну плату відраховується сума, тобто не все йде на енергоринок, а відраховується сума для заробітної плати.
Людей просить заспокоїтися і не страйкувати. Тим паче, додає, на підприємстві і без того проблем не бракує. Після відсторонення попереднього керівника, якого звинуватили в розтраті коштів, зникла печатка. Заступник зізнався, він віддав її колишньому керманичу.
Першому заступнику я запропонував звільнитися з займаної посади.
Поза тим, каже, охорона фірми, яку наймали ще минулоріч, не звільняє приміщення, хоч термін її договору сплинув ще майже тиждень тому. Озброєні люди в формі, як і раніше, стоять на постах.
Буду просити губернатора, СБУ і УМВС, якщо не допоможе, будемо звертатися на УМВС України, СБУ України, щоб ми вели лад на державному підприємстві і забрали ту охорону, яка, знаєте, для чого вона стоїть і що вона хоче охороняти.
Відзвітувавши, рушає працювати. Ремівці ж, порадившись, вирішують йти вибивати охорону з їх місць.
Спочатку ті беруть будівлю криками. Та у відповідь мовчанка. Відтак розлючений люд рушає у саму будівлю. Та всі двері тут на замках. Урешті хтось знаходить лазівку через підвал і з кількасот осіб проникають у приміщення. Уже оскандалена охорона зачиняється за скляними дверима. Перед ними на захист вартових стає кілька невідомих. До дверей нікого не підпускають, на запитання також відповідей не дають.
Ви охоронець? А чому ви відповідаєте за охорону?
Аби вирішити ситуацію, викликають патрульних та навіть СБУ. Та і їх чоловіки в спортивках спочатку не пускають. Ситуацію береться пояснювати нинішній керівник.
Шановна поліція, значить, у нас знаходиться на території охорона, яка з нами не має договору. Я говорю, голова правління Самчук Олег Григорович, виконуючий обов'язки, і колектив Черкаського РЕМ, тобто наші працівники. Нам охорони не потрібно. Охорона нанята Світланою Кузьмінською.
Урешті охоронці пускають поліцію в свої барикади. Журналістам же навідріз відмовляють. Ремівці ж, які прийшли вибивати зарплати, про гроші тут уже забули. Кажуть, тепер головне – вибити справедливість.
До вечора, до ночі. Як буде потрібно, скільки буде потрібно, стільки будемо ми тут стояти.
Ірина Малюкова, Сергій Косенко, ВІККА Новини.